Нове місце сучасної історії України. Музей російсько-української війни почав свою роботу в Центральному міському районі за сприяння та підтримки Ради оборони міста та громадської організації «Набат Кривий Ріг» за приватні кошти. Спеціально на його відкриття прибули чисельні почесні гості, в тому числі і визначна постать для оборони Кривого Рогу у 2022 році – генерал-лейтенант Михайло Драпатий. Він командував усією лінією оборони міста і згодом спільними зусиллями військових та Ради оборони зупинили ворога та відкинули його на 55 кілометрів. За свої заслуги він отримав звання «Почесний громадянин Кривого Рогу».
Сьогодні для мене бути частиною Кривого Рога – це насамперед почесно, гідно та відповідально. Я дякую, що влада і криворіжани мене оцінили гідно, але це заслуга людей. Все тримається на людях, на солдаті, на сержанті, на офіцері, який там безпосередньо в окопі, жертвує своїм життям, здоров'ям в ім'я нашого майбутнього, в ім'я нашої батьківщини України. Ось. І я вдячний сьогодні всім присутнім, тому що тут більшість дотична, більшість приймали участь, брали на себе відповідальність, це дуже важливо, за життя військовослужбовців, в цілому за виконання завдань.
В першій залі музею експонати, що присвячені ключовим етапам повномасштабного вторгнення. Тут є експозиція, що відтворює перші найважчі тижні війни, коли ворог був на відстані в 200 метрів до знаку Кривий Ріг. Тут висвітлена битва за місто та бойовий шлях військових частин, які звільнили територію правобережної Херсонщини. Окрема частина присвячена діяльності роботі саме Кривого Рогу, допомозі Ради оборони понад 200 військовим частинам на суму понад 3 мільярди гривень, ліквідації наслідків ракетних атак, підтримці деокупованих громад. Представлена хронологія війни з 2014 року, бойовий шлях криворізьких військових частин, зокрема 17-ї, 21-ї, 77-ї, 129-ї бригади, 40-го батальйону «Кривбас», окремого штурмового батальйону «Арей».
Наш окремий штурмовий батальйон з перших днів на війні, в найскладніших ділянках фронту ми приймаємо участь. І особливо цінно те, що відбувається у нас в місті, в Кривому Розі, тому що ми відчуваємо, де б ми не були, підтримку нашого міста, Ради оборони міста, громади міста. Пам'ять – це зброя. Особливо це зброя для наступних поколінь. Не дозволить забути правду, не дозволить забути те, якою ціною, якою жертовністю здобувається перемога українського народу, української нації.
А в другій залі представлені унікальні експонати, які відображають процес знищення російських збройних формувань, які намагались прорватися до Кривого Рогу та захопити його. Особливе місце в музеї посідає кімната пам'яті і вшанування. На центральному екрані демонструють портрети всіх загиблих ще з 2014 року криворізьких героїв. Над екраном картина місцевого майстра, присвячена дітям, що загинули внаслідок ворожих обстрілів. Крім того, є інформація про 107 цивільних мешканців, зокрема 16 дітей, що стали жертвами російських атак.
Це патріотичне виховання. Єдина мета. Діти, студенти. Знов таки, Дуже важливе місце для ветеранів, де можна прийти, згадати побратимів, для там військовослужбовців, для членів родин, особливо там загиблих, пропавших безвісті, знаходячись в полоні. Тобто так зробили, що тут усе разом. І ветеранські організації, і громадські організації, що опікуються родинами загиблих.
Музей російсько-української війни працює по буднях з 9 до 17:00. Адреса – вулиця Кобилянського, 199. Дізнатись деталі можна за номером, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.